Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Вітаю вас, малята! А ви любите прикрашати ялинку до свята? Я дуже полюбляю це робити. Шкода, що свято Нового року лише один раз на рік. Тому сьогодні я пропоную вам зробити ялиночку, яку можна прикрашати кожен день, цілий рік. Ось таку. Як ви гадаєте, з чого я її зробила? Я використала звичайні кришечки від пляшок. Якщо ви хочете теж мати таку ялинку, тоді підготуйте все необхідне для роботи. Вам знадобляться багато кришечок зеленого кольору та дві коричневого, дощечка або аркуш картону, пластилін та серветка. Спочатку на дощечці ми викладемо ялиночку. Почнемо з верхівки. Прикладайте кришечки щільно одна до одної. Зверніть увагу, що кришечку наступного ряду я кладу між двома кришечками верхнього. Яку геометричну фігуру нагадує ялинка? Добавимо їй ніжку. Тепер нам необхідно приклеїти ялинку. Для цього відщіпуємо шматочок пластиліну та катаємо між долоньками маленьку кульку. Прикладаємо кульку до кришечки, притискаємо і приклеюємо її на місце. Так приклеїмо усі кришечки. По завершенню роботи витріть свої ручки. Кришечки міцно тримаються на дощечці. Тепер можна і прикрасити нашу ялиночку. Я прикрашу ялиночку намистинками різної форми та кольору.
Які кольори я використала? Поміняємо прикраси ялинці. Прикрасимо природніми матеріалами. У мене це зерна нуту та кави. І ще один варіант різнокольоровий. Щоб прикрасити свою ялиночку, використовуйте різні матеріали та надсилайте фото. До побачення!